За версією Голлівуду, кінець світу мав настати через збільшення сонячної активності. Мовляв, через плями на сонці мали активізуватися земні вулкани і вкрити поверхню планети лавою. Одинадцятикласник третьої рівненської школи Дмитро Сенечко протягом місяця уважно слідкував за поведінкою нашого світила. Хлопець пише наукову роботу про сонячні плями для Рівненської малої академії наук. Паніку стосовно кінця світу він всерйоз не сприймав, адже знав, що останнє десятиліття зоря була спокійною, як ніколи.
Ми знаємо про озонові діри, які дуже негативно впливають на <clears throat> Землю, але все ж таки такої вже сильно глобального такого впливу не може, звісно, бути. Особливого нічого там не відбувається. Сонце як сонце, і світить ще буде дуже довго, і нічого нам не, шкоди ніякої не принесе.
Експерти кажуть, зальотних комет чи астероїдів також боятися не варто, адже їх тепер виявляють завчасно. Професор Віталій Тищук зазначає, за останні 40 років лише парад планет ми пережили вже 5 разів. Тож його учні до 21 грудня ставилися як до звичайної п'ятниці, на відміну від старшого покоління рівнян.
Одна жіночка до нашого викладача дзвонить, його бабця, що мені робити, всі купляють спічки, купляють свічки, а дід не дає мені гроші. То мій викладач сказав, що якщо ви купите, то вже воно вам після кінця світу не знадобиться. Так ні, от нам треба було купити зараз свічок, ну, для експериментів, то ми навіть не змогли знайти.
Фахівці бачать основну проблему у тому, що рівень знань жителів нашого краю про будову Всесвіту падає з кожним роком. Якщо декілька десятиліть тому уроки з астрономії у школах проводили щотижня, то зараз на цю дисципліну виділено усього 17 годин. Аби хоч якось виправити ситуацію, у Рівненській малій академії наук почали співпрацювати з найбільшою в країні Кримською обсерваторією.
Ми зараз в першу чергу налагоджуємо контакти такі, і ми поки що слухаємо, задаємо запитання, ми спілкуємося, тому що досвід науковців астрофізичної обсерваторії, безумовно, беззаперечний, тому у нас є чому повчитися, крім того, що ми ж маємо свою власну обсерваторію і потужний великий телескоп, який дає змогу спостерігати, за ближнім космосом дуже цікаво.
Влітку юні рівненські науковці у телескоп побачили сонячне затемнення. Також вони постійно відслідковують рух небесних світил. А в перспективі, каже керівництво МАНу, ловитимуть та аналізуватимуть космічні радіохвилі. Володимир Струс, Богдан Рібнець, інформаційна програма «День».